Всім привіт! Це бій буде на концепті один B до його ребалансу. У нас в сетапі чотири важких танки, три ПДСАУ, противника три важких і три ПДСАУ і одна СТ. Я подумав, що потрібно поїхати СТ, тому що в мене концепт і він краще грається від рельєфу. Дивлюсь, точку А вже хтось займає. У нас дві ПТ стоять десь ззаді. Тяжики поїхали містом, але теж не сильно агресивно грають. А хтось займає вже точку С. Приїхав Е чотири. Я його пробиваю. Вицілюю лючок йому. Він хоче танкануть. Він спочатку хотів заїхати, напевно, щоб сховати ен ел де. Але щось якось він погано зіграв. А приїхав Баджер допомагати йому. Хотів поставити його на каток Е чотири, але не попав. Пробиває Баджера. Баджер не попадає. Хоча він стріляв кумулятивом. Тут полетіло трохи вище. шістдесят два вкатує. ікс ем-ка її щас, напевно, заберуть. Кидає по Баджеру. Ще приїхав п'ятдесят Б. Тобто їх тут було четверо. Нас троє. Пробиває фугасом. Баджер кудись кидає, але щось він не дуже справився зі своїм танком. Він хоче щось танканути, але його зона дуже видно вразлива. Так, п'ятдесят Б агресивно закатує. Не пробиває мене. Я промазав. Ну, я розумію, що це може бути програш. Вони агресивно давлять.
Баджер мене пробиває. Я дивлюся, що ззаді, ззаді тільки є, ну, є сто тільки. І ми два шотних. А бабаха, походу, АФК. Оце погана була тичка. Ну, це була моя помилка, що я кидав. Пробиваю. Він щось трохи просчитався. Я хочу підсвітити піте. Але я бачу, що він типа об'їжджає ззаді. Я успів втекти. Він щось, напевно, їде за мною, але я не знаю, чому він так від... Е- відволікся, напевно. Чого зараз немає. Так, забрали Е сто. Я успіваю заїхати. Він не попадає. Ну, і перемога. Ось такий бій на концепті.